Зараз ми, дівчатки, нам уюту наведемо, щоб у нас тут все благоухало, пахло, світилось. Головне, хату не спалить, да, в цей момент. М-м-м, мої любимі палки-вонялки. Принесла собі гарні сірники для того, щоб вам тут гарно це все в кадрі запалити. І що правильно, запалила це все запальничкою. Уюту ми з вами тут навели. В мене тут кава з кокосовим молоком без цукру. Я на дієті, можливо, можна так це назвати. Я трошечки... Але то ладно, сьогодні у нас з вами фаворити. Нарешті цей сезон слякоті, болота, холоду і дефіциту вітаміна Д закінчився. І я хочу поділитись сьогодні з вами всім тим, що допомагало триматись мені цієї зими на плаву. Тут буде дуже мало декоративки. Ось я тут все підготувала для того, щоб можна було вам це все показувати, демонструвати. Але буде багато того, що допомагало мені тримати якось позитивний настрій, якось себе допомагало підтримувати. Де й загалом ця зима пройшла для мене набагато легше і приємніше, ніж попередні всі зими. Тож мені є що вам тут класного показати. Мене звати Anna, я вітаю вас на своєму каналі, де ми говоримо про б'юті та не тільки. І не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ще не підписані. І ми з вами полетіли, буду вам розповідати про ці всі круті ніштячки. Давайте почнемо з лайту. Це те, що в мене було розпихано по всім сумкам, по всім карманам, по всім курточкам, по всім пальто, в тому, в чому я всю зиму ходила, бо ви самі прекрасно розумієте, що зима – це період завжди пересохшої шкіри не тільки обличчя, рук і тіла, а й ще й губ. Вони завжди потребують максимального зволоження. Тож я завжди дуже так максимально обмазувалась всіма бальзамами і гігієнічками. Тут не вистачає однієї найкращої. Я зараз про ось цей бальзамчик від Eveline з вишнею. Я його просто десь посіяла, я його знайти не можу, тому я вам його покажу ось так. Але він найкращий, best of the best. І із цих всіх, що я вам тут демонструю, найкращий також від Ламель. Я, як бачите, трошки концентруюсь в цьому плані на Ламель та на Maybelline. І от, що стосується ламель, то найкращі олійки, саме олійки, а не бальзами, які дійсно круто зволожують шкіру губ, які її наповнюють, які її живлять, і при цьому губи виглядають дуже такими сяючими, блискучими. Це ось така олійка Let's Glaze. У мене відтінок, якщо це принципово чотириста четвертий Chocolate Cookies, він дуже так спокусливо на губах виглядає, і олійка з нової колекції Ламель Subliminal у сто першому, у нуль першому відтінку Network. Дуже крута олійка, класно, дійсно зволожує, і в неї ще дуже крутий аплікатор. Що, до речі, стосується цієї олійки, він дуже м'який Subliminal аплікатор.
Тут аплікатор мені не зовсім сподобався, тож цієї зими я максимально зволожувала губи і надавала перевагу ось цим трьом засобам. Не забуваємо про Евелін, який я десь втулила і просто не можу знайти. Ну, а якщо будемо продовжувати тему зволоження, коштує до ста гривень цей продукт, це масло ши, ось таке воно тверде. Я ним користувалась і для волосся, і для кутикули. В мене також проблемна така кутикула, вона дуже швидко пересихає, хочеться завжди її чимось інтенсивно зволожувати. Я дуже випадково знайшла ось це масло ши, натуральне, як тут вказано, да, сто відсотків. Воно настільки класно наповнювало волосся, я ось на сухе волосся, да, наприклад, сьогодні, якщо я піду мити голову, я на ось десь ось таку довжину нанесу це масло, походжу з ним хвилин двадцять приблизно, і потім, як зазвичай, буду мити голову. Що стосується зволоження кутикули, то я невеличку кількість набирала на пальчики, трошечки його розігрівала в руках, бо воно все ж таки тверде, і наносила на кутикулу. Класно зволожує, кутикула блистить, ручки виглядають більш доглянутими і, знаєте, так все більш приємніше виглядає. Що стосується волосся, в мене волосся не те, щоб сильно прям, знаєте, пухнасте і хочеться його завжди чимось обтяжити, щоб воно виглядало рівнішим, але, як виявилось, для мене цей варіант дуже працюючий. Дуже полюбила я за зиму зволожувати таким чином своє волосся, і мені ще здається, що якраз таки от в мене шкіра цієї зими дуже постраждала. І за того, що я люблю дуже ходити багато пішки, я прям ціленаправленно виходжу на вулицю і находжу собі там десять-п'ятнадцять тисяч кіло... кілометрів, <laughs> не кілометрів, кроків. Люблю ходити, не люблю довго засиджуватись на місці, і тим, і тим паче, що моя робота якраз таки така більш сидяча, моє хобі теж більш сидяче. Це сьогодні я трошечки тут у вас стою, а зазвичай то я всю дорогу сиджу, а монтую взагалі-то напівлежачи. І я себе, знаєте, так інколи за шкірку витаскувала походити по вулиці. І ось цей холодний морозний вітер, хоча у нас зима була достатньо тепла, трошечки все ж таки сказався і на моїй шкірі обличчя, і на моєму волоссі. Тому ось ця штука була для мене буквально рятівником мого волосся. Тут вказано, що можна нею користуватись і для тіла. Я, на жаль, ще не користувалась. Якщо ви користувались, дайте знати в коментарях, як вона працює зі шкірою тіла, зі шкірою рук, можливо. Чи потрібно її змивати? В мене ось в чому питання, тому що я точно розумію, що якщо я нанесу це на своє волосся і не змию, ну це буде too much, це буде виглядати дуже погано, тому що волосся ну прямо в маслі. Ну і якщо я вам вже почала розповідати про те, що моя шкіра цієї зими дещо постраждала, була завжди обвітряною, сухою, да, і знаєте, не тільки цієї зими, минулої зими моя шкіра так само себе жахливо почувала, і тоді минулої зими я рятувалась а, таким дуже поживним кремом від Atopalm, ось так він виглядає, то цієї зими я рятую свою шкіру ось такими альгінатними масками від Yocoblend. Вони просто неймовірні, вони настільки круто наповнюють шкіру вологою, шкіра Дуже сяюча, зволожена, пружна. Дійсно, жодна тканева маска не дає такого екстра крутого ефекту, як ось ця альгінатна маска від Yocoblend. Це теж дуже доступний варіант того, як можна зробити собі таку навіть салонну процедуру вдома. Дуже їх люблю, дуже вони мені полюбились, буду їх повторювати ще неодноразово. І якщо будемо повертатись до волосся, а саме до шкіри голови, то нагадаю вам, то я власниця жирної шкіри голови, і в ідеальному варіанті мені б мити голову кожного дня, тому що моє волосся, якщо я його зранку помила, до вечора вже виглядає ну дуже-дуже погано. Знаєте, от прям дійсно в мене це така проблема. І якщо цієї зими шкіра обличчя в мене з жирною стала сухою і зневодненою, то зі шкірою голови такого в мене не сталося. І я завжди шукаю якісь засоби, які допоможуть поборотись з цією проблемою. Я, ну, знаєте, так, на бум вирішила спробувати ось цей засіб від Elseve. Мені дуже подобається носик, да, тому що, наприклад, я до цього користувалась пілінгом від бренду Scalp, і було дуже його незручно наносити на шкіру, тому що там такий самий звичайнісінький дозатор був. Тут же цей носик дуже зручний, дуже класно розподіляється таким чином засіб по шкірі голови. Я можу тепер з ним не мити голову два-три дні, наприклад. Також я думала, що, можливо, буде відчуття такої чистоти аж до скрипу. Ось цього всього немає, але при цьому всьому засіб дійсно працює і шкіра голови залишається довше свіжішою і чистою. Мені дуже подобається. Єдине, що в нього достатньо неекономний розхід. Я на себе його наношу прям дуже-дуже багато, наношу його на шкіру голови, ходжу з ним там також хвилин двадцять. Це на шкіру голови нанесла, масло ши нанесла на довжину і ходжу хвилин двадцять. Така в мене процедура для того, щоб волосся виглядало гарним. І дійсно, знаєте, волосся зараз у найкращому стані, яке я пам'ятаю. І ми далі продовжуємо говорити про банки для волосся. Ось такий нічний еліксир від Gliss Kur. Саме другий крок. Тут є ще перший, третій. Перший, третій ще не пробувала, поки що спробувала тільки другий крок. І я не хочу дуже сильно акцентувати увагу на тому, що цей засіб якось класно зволожує волосся, волосся після нього блискуче, це все і так зрозуміло. Засіб дійсно достойний. Але те, що мені в ньому сподобалось найбільше, я цей засіб, коли наносила на всю довжину волосся перед сном і робила укладку, знаєте, чи на поясок від халата, чи на шкарпетки. Там зараз варіантів просто безліч на просторах Тіктоку, як можна вкладати своє волосся на ніч. Моє пряме, важке волосся, яке абсолютно ніколи не тримає накруток, з цим засобом тримало. Я якось собі два колоски на ніч заплітала і потім три дні ходила з такими гарними хвильками. Тобто я його використовувала як засіб для вкладання волосся. Щось у нас сьогодні дуже багато чого для волосся, якось неочікувано. Я щось думала, що для волосся буде менше продуктів. І хочу вам наступний такий аксесуар показати. Дуже я його полюбила, це так зручно. В мене зараз, на жаль, така зачіска, з якою я не зможу вам продемонструвати одразу, як зручно заколювати своє волосся вдома, десь кудись швидко на вихід.
І це, окрім того, що дуже зручно і швидко, така от шпилька для гульок, дульок, не знаю, як це правильно назвати, така китайська. Я її на Тему за гривень тридцять замовила, думала, якась фігня прийде, а знаєте, мені навіть в магазині до мене декілька разів підходили, питали, де цю штучку взяла, що вона дуже круто виглядає. Здається, в якихось вже відосах я вам її показувала, дуже вона мені сподобалась, дуже зручна, дуже міцно тримає волосся. Знову ж таки, на просторах Тіктоку, на просторах Інстаграму дуже багато туторіалів, як цією штучкою користуватись, які варіанти зачісок з нею можна робити. І це не потребує прям дуже великих зусиль для того, щоб зробити дуже гарне, ніжне, елегантне з волоссям. Тож оця штука мій фаворит цієї зими по, да, тому, як своє волосся якось привести до ладу, до порядку якогось і виглядати трошки більш зібрано та охайно. І наступне, про що хочу вам розповісти, це те, що дає мені неймовірний заряд бодрості, енергії, того самого недостаючого дофаміну, якого нам дуже не вистачає взимку. Я почала кожного дня регулярно займатися пілатесом, йогою або якоюсь легкою розтяжкою вдома. Не дивлячись на свій стан зранку, я нарешті прийшла до того, що я беру килимок, розстеляю його і роблю хоч що-небудь, хоч у півноги, знаходжу якісь заняття, да, двадцяти-тридцяти хвилинні на Ютубі і роблю хоч щось. Для мене виявилось дуже важливим робити хоч якусь фізичну активність, так само, як і вийти находити тих десять-п'ятнадцять тисяч кроків для того, щоб почувати себе бадьорою, для того, щоб почувати себе живою. До цієї зими я також намагалась ввести в своє життя спорт, хоча б ось такий домашній, тому що мені поки що, якщо чесно, боязно трошечки ходити до спортзалу, але це, я думаю, тема для іншого відео. І я от хотіла регулярно почати займатися вдома. Я три роки якось ми живемо в Одесі, почала займатися вдома, але, знаєте, це були такі заняття по натхненню. Ось з'явився в мене сьогодні настрій, я потренуюсь. Ну ось сьогодні, от знаєте, планети стали в правильний ряд, і я потренуюся. Це там було типу два рази на тиждень, і для мене це було дійсно мало, і, як виявилось, ось таких регулярних, дисциплінованих тренувань кожного дня, але по тридцять хвилин, невеличких, неважких. Але, до речі, щодо пілатесу, може здатись, що він досить простий, але це той вид спорту, можна назвати його, думаю, спортом сто відсотків, який потребує стовідсоткового включення вашого не тільки м'язами, але й головою. Потрібно бути на сто відсотків сконцентрованим. І це дійсно допомагало мені в тому, щоб моя кукушатня не уїхала нахрін цієї зими. Тому що, не знаю, як у інших, але в мене зазвичай зима – це період такої сплячки, такого досить неактивного способу життя, але якраз таки за допомогою того, що нарешті цієї зими я почала регулярно і дисципліновано тренуватись вдома, Моя зима пройшла в рази краще, тому я обов'язково це все забираю з собою у наступні сезони для того, щоб завжди почуватись енергійною, для того, щоб почуватись краще. Нікого не агітую займатися вдома самостійно, тому що це може нести за собою величезні ризики. Ви повинні розуміти, що всі вправи з вагою, да й в тому самому пілатесі, потрібно виконувати правильно, з правильною постановкою тіла, з правильною постановкою всіх та ваших суглобів навіть, якщо ми говоримо про пілатес, тому що там потрібно прям до міліметра правильно себе контролювати і правильно виконувати ці всі вправи. Якщо ви <laughs> не боїтесь, як я, ходити до спортзали, то, звісно, краще це все робити з тренером. Я взяла цю відповідальність на себе. От всі на кожному кроці кричать про те, що спорт дуже сильно впливає на наш ментальний стан. І не просто так вони кричать. Він дійсно дуже сильно впливає на те, як ми себе відчуваємо і як ми себе почуваємо. Ну і продовжуючи таку тему нашого здоров'я фізичного, я почала цієї зими робити кожного дня масаж гуаша, але не тіла, але і тіла також, а шийно-комірцевої зони. Обов'язково його роблю з кремом для того, щоб все класно сковзило. Одразу хочу сказати, що шкрибок гуаша можна замінити вашими кістяшками пальців. Знову ж таки, на просторах Ютуба величезна кількість інформації з приводу цього, різних ем, туторіалів, різних відосів, по яким можна це все робити. Але я повторюсь, в мене досить сидячий спосіб життя саме по роботі, по моєму хобі. І я завжди була, знаєте, з такими трошки припіднятими плечима. У мене завжди була дуже зажата ось ця зона моя. Мені навіть самій завжди хотілося порозминати ось ці м'язи якось собі, ось цю трапецію, да? Тому що ну, дуже вона була зажатою, дуже вона була скованою. Як тільки я почала робити цей масаж гуаша регулярно, кожного дня, якось проминати свої м'язи самостійно, я почала відчувати, як легше стає мені в цій зоні, як мені легше розслабити і розкрити свої плечі. І я думаю, що якраз таки в комбінації з тими фізичними вправами, які я роблю вдома, це також дуже класно спрацювало. Да й загалом, знаєте, я вам вже неодноразово розповідала про шкрибок гуаша для тіла, для того, щоб робити якийсь самомасаж, для того, щоб якось розганяти лімфу по тілу, зганяти набряки. Я людина, яка дуже сильно набрякає, і для мене дуже важливо якось з цим всім працювати, тому для мене незамінний цей друг кожного сезону, ми з ним не розстаємось. І ця зима стала не виключенням. І наступне, чим хочу з вами поділитись, це те, як я буквально двома діями можу підняти собі настрій. Я от обожнюю, коли ти заходиш з вулиці в дім, і в домі дуже приємно пахне, смачно пахне. Взагалі я дуже люблю, коли навколо мене приємні аромати. І цієї зими я дуже полюбила використовувати саме жасминове масло у ось таку лампу. Да, знизу у нас просто свічка гріє масло, і це так круто пахне на весь будинок, просто неймовірно. У мене якраз, здається, воно закінчилось. У мене цього, ось в мене цієї баночки вистачило якраз таки на всю зиму. Для мене аромат жасмину дуже приємний, і також він мене трошечки відсилав до того, що зовсім скоро весна, зовсім скоро буде всюди неймовірно пахнути нашими квітучими деревами, квітами. І загалом, знаєте, аромати квітів дуже я люблю. От я баночку цю потрогала, у мене тепер руки дуже пахнуть жасмином. Ну, дуже він смачний для мене, дуже він привабливо для мене пахне. І ось буквально два рухи для того, щоб дім наповнився неймовірним ароматом, від якого мені стане набагато приємніше, набагато тепліше на душі. Знаєте, така ароматерапія. Як на мене, дуже важливо підтримувати себе ось такими дрібничками, які дають вам заряд енергії, бодрості, які вас розслабляють, можливо, навіть так, і підтримувати себе ось таким чином. Для себе я знайшла ось такий варіант, як себе підтримати, як буквально за три секундочки зробити собі приємніше і підняти собі настрій. Ну і останнє, що допомагало мені тримати себе на плаву, це мій рожевий планер. Поки що, знаєте, я тримаюсь, щоб не обклеїти його якимись стікерочками, але дуже хочеться. Колір такий, знаєте, я от я на нього зранку дивлюся, зранку його відкриваю, для того, щоб розпланувати свій день якось, хоча б мінімально, так? Дуже яскравий, крутий колір. Взимку дуже не вистачає ось цих всіх яскравих кольорів. Я його випадково знайшла. Він всередині просто в клітиночку. Я сама його ліную. На екрані ви бачите те, як я його розліновую і для чого я його взагалі використовую. Я не планую тут день прям погодинно, я просто розписую собі те, що мені потрібно зробити. Наприклад, сьогодні в мене тут написано, що я хочу зранку потренуватись, зробити масаж своїм прекраснішим шкребком гуаша, зняти для вас це відео, зняти три тіктоки, також деякі пункти по моїй основній роботі. Я працюю, якщо що, ейч ар. Також в мене є тут ще невеличкий такий трекер по звичкам, які я хочу впровадити в своє життя. Це, як я вам і казала, спорт, масаж, кроки. В мене зараз ще величезні проблеми з режимом сну. Я дуже пізно лягаю і дуже пізно, відповідно, встаю. Тому я ще хочу в цьому місяці, в нас вже березень, це вже, звісно, не фаворити зими, а хотілося б, щоб фаворитом зими було те, що я нарешті налагодила свій режим. Тож я хочу почати привчати себе до того, щоб прокидатись раніше. Це дуже важливо для мене, для того, щоб я могла більше встигати. Бо, як на мене, встигаю я мало, а хочеться бути трошки більш продуктивною. Тим паче весна, захочеться більше часу проводити поза домом. А моя основна робота і ведення блогу все ж таки в просторах квартири знаходяться. Тож я обов'язково це все планую. Також в мене тут є сторінка з фокусом тижня. Я собі тут прописую, скільки чого я повинна зробити, скільки відео зняти, скільки сценаріїв написати, скільки сторісів, днів вести, тому що це дуже важливо не випадати з ведення контенту, якщо я хочу в цьому розвиватись. Так, я думаю, ви це все прекрасно розумієте. І також в мене тут є сторінка, яка йде після кінця тижня, де я прописую всі позитивні моменти і негативні моменти. Ось на минулому тижні, тому що у нас сьогодні понеділок, я прописала, що в мене знову ж таки є проблеми з режимом сну і є проблеми з дисципліною. Те, що стосується планування місяця, я собі розписую, якщо в мене якісь є події прив'язані до дати. В мене тут розписані основні цілі, основні задачі. Коротше, тож ця річ мені допомагає тримати фокус на важливому, якось скоріше досягати всіх тих цілей, які мені хотілося б досягти в цьому році. І, якщо чесно, я до двадцять другого року дуже активно також займалась плануванням. Це я дуже люблю. Це мене якось, знаєте, трошечки тримає на плаву, тримає мою голову більш свіжою. Якось це все там трошки краще розложене по поличкам. І потім я домовилась з собою, що я даю собі час на початку двадцять другого року для того, щоб якось прийти до тями, навчитись по-новому жити. І ось нарешті, десь з листопада місяця минулого року, я нарешті почала вести ось такі планери. Мене це дійсно тримає на плаву, мені це дійсно допомагає якось почуватись краще, коли я точно знаю, що в мене і як має відбуватись. Тож я такий трошечки фанатик планування, моя паличка-виручалочка по тому, щоб хоч якось себе тримати на плаву і не зійти з розуму в цьому буремному світі. Це всі фаворити на сьогодні. Діліться своїми фаворитами в коментарях. Буду дуже рада почитати те, що допомогло вам триматись цієї зими на плаву і не зійти з розуму. Як бачите, тут зовсім немає декоративки. Ну і чомусь ось так ось вийшло, що нічого мені не запало до душі цієї зими з того, що я от максимально часто цим користувалась. Але я змогла поділитись з вами тими речами, які дійсно приносили мені радість і користь цієї зими, які я обов'язково заберу з собою у наступні сезони. Я хочу подякувати вам за ваш приділений час та увагу. Не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, якщо не підписані. І також не забувайте про мої інші соцмережі, такі як Інстаграм і Тікток. А ми з вами побачимось у наступних відео. Всім чмоки в щоки!